Вітаю на каналі Штучний геній. В сьогоднішньому щоденному випуску розглянемо прориви від X A I, Google, OpenAI, Meta, Uber та Anthrogen, нові етичні виклики штучного інтелекту і технології, що вже змінюють науку, бізнес і наше майбутнє. Ілон Маск заявив, що ймовірність того, що Grok п'ять від X A I досягне рівня A G I, вже становить десять відсотків і зростає. Він прогнозує появу справжнього штучного загального інтелекту протягом трьох-п'яти років, а реліз Grok п'ять очікується до кінця цього року. Модель отримає динамічне навчання в реальному часі, використовуючи дані з X, і стане кроком до розумного помічника, здатного мислити як людина. Заява викликала потужний резонанс у спільноті, підкреслюючи, що гонитва за A G I між X A I, OpenAI та Google входить у вирішальну фазу. Google анонсував інтеграцію Gemini з Google Maps, відкривши доступ до понад двохсот п'ятдесяти мільйонів локацій через новий Gemini A P I. Завдяки функції Grounding з Google Maps штучний інтелект тепер може надавати точні контекстні відповіді з реальними даними, адресами, рейтингами, фото і навіть атмосферою закладів. Інструмент уже доступний у A I Studio та Python S D K, дозволяючи розробникам створювати розумні туристичні, логістичні і A R-додатки. Google фактично перетворює Gemini на просторового асистента нового покоління. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. OpenAI тимчасово заблокувала створення відео з образом Мартіна Лютера Кінга-молодшого у своїй системі Sora після звернення спадкоємців лідера громадянських прав. Причиною стали образливі діпфейк-відео, що ширилися в соцмережах. Компанія наголосила, що публічні діячі мають право контролювати свій образ, і посилює захист історичних персон. Інцидент став першим прецедентом етичних викликів ШІ відеогенерації, актуалізувавши тему прав на цифрову спадщину та меж творчої свободи у світі штучного інтелекту. Компанія Meta оголосила, що у наступному році в Instagram з'являться нові батьківські контролі, які дозволять блокувати або обмежувати чати підлітків з ШІ персонажами. Батьки також отримуватимуть зведення тем розмов, не порушуючи приватності дітей. Система діятиме за рейтингом P G тринадцять, блокуючи теми насильства, наркотиків чи сексу. Крок є реакцією Meta на критичні звіти і скандали довкола неприйнятних ШІ відповідей і позиціонує компанію як лідера відповідального ШІ для неповнолітніх.
Біотехнологічна компанія Anthrogen презентувала Odyssey – сімейство білкових мовних моделей до ста двох мільярдів параметрів, розроблених для швидкого дизайну білків. Інноваційна архітектура консенсус замінює традиційну self-attention на механізм локальної згоди, що робить обчислення стабільнішими і ефективнішими для довгих послідовностей. Odyssey поєднує послідовності, три D-структури й функції білків, перевершуючи моделі S M і ProtGPT два. Anthrogen бачить у ній крок до атомарно точного створення антитіл, ферментів і молекулярних машин для медицини майбутнього. Hugging Face представила FlashWorld ШІ-модель, здатну генерувати повноцінні три D-світи за сім-десять секунд на одному G P U. Вона працює з текстовими або візуальними промптами, створюючи сцени з реальним рендерингом і високою деталізацією. Модель оптимізована для обмежених ресурсів і підходить для геймдеву, архітектури та V R. FlashWorld – приклад того, як ШІ спрощує створення віртуальних просторів, роблячи їх доступними для кожного розробника. Uber запустив пілотну програму Digital Tasks, яка дозволяє водіям і кур'єрам виконувати короткі ШІ завдання прямо в додатку для додаткового доходу. Користувачі можуть завантажувати фото, записувати аудіо чи перевіряти відповіді моделей, отримуючи до одного долара за кілька хвилин роботи. Ініціатива стартує у Сполучених Штатах наприкінці цього року і уже випробувана в Індії. Uber позиціонує це як частину переходу до Human in the Loop A I, де люди допомагають тренувати моделі, залишаючись у центрі автоматизованої економіки. Один із найвідоміших інженерів A I Андрій Карпаті, колишній Tesla та OpenAI, у подкасті Дваркеш Пател заявив, що автономні ШІ агенти далекі від справжньої самостійності. Він назвав їх цифровими привидами, що імітують інтелект, але не мають довготривалої пам'яті чи стійкості. Карпаті вважає, що нас чекає декада агентів, поступовий розвиток під людським контролем, а не заміна людини машинами. Його підхід – реалістичний оптимізм замість хайпу. Співзасновник Anthropic Джек Кларк у своєму есе «Технологічний оптимізм і відповідний страх» закликав до балансу між прогресом і етичним усвідомленням ризиків. Він порівняв сучасні ШІ системи з живими істотами, що демонструють непередбачувану поведінку, і попередив: без контролю і прозорості вони можуть стати джерелом моральних катастроф. Кларк вірить у майбутнє, де людство приручить ШІ через освіту, регуляцію та чесний діалог, увімкнувши світло в темряві. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.